Це судом не доведено.
Що ви брешете? Що ви розповсюджуєте брехню бурбаківську?
Я був там на місці. Я був там на місці, я це бачив.
Ви були на місці, ви брали участь в цих провокаціях. Ганьба!
Ганьба!
Ви гроші брали?
Це не провокація. Я був там на місці, я був в виборчій комісії, я те все бачив. Студенти ледь не сіли за грати із-за нього.
Факти покажіть.
Вас на Майдані не бачив.
Чому не бачили? Я був там на Майдані, а ви були?
Факти покажите.
Де ви були?
Геть з трибуни, провокатор!
Я не провокатор, я кажу те, що було.
Покажите факти.
Я був там на Майдані.
Не виконуй заказуху.
Я був там на Майдані на відміну від вас. Я
Де?
Бурбак
боровся за чесність.
На якому Майдані був?
гіляки!
Скажи, на якому Майдані був? Я тебе питаюся. Бо я з перших днів на Майдані. Де ти був?
На какому Майдані?
Я був на Майдані, на відміну від вас. Я був там з народом на центральній площі.
Не бачив тебе.
Ще раз?
Я на костилях бігав, тебе не бачив.
Значить, недобре придивилися, отож, не час.
Не бреши.
Так, тихенько, будь ласка. Ну, Василь Іванович Бобровський до сих пір на Майдані.
Сталося по-іншому. Сталося по-іншому. Пана Білика мали притягнути до відповідальності. Так? Але його не притягнули. Питання, чого?
Доказів немає.
Питання, як ми можемо побудувати правову державу, якщо депутатами стають ті люди, які не дотримуються законів ще на етапі виборів? Як ми можемо побудувати чесну державу? Дайте мені відповідь, будь ласка.
Це така сама заказуха, як проти церкви була в 10-му році.
Кожен громадянин має відповідати за свої вчинки. Кожен громадянин має підкорюватися законам України. Ми цього не бачимо. Студенти цього не бачать. Народ України цього не бачить. Отож,
Ясенюка Витя спросить.
прошу притягнути пана Білика до відповідальності перед народом за те, що він чинив, і всіх подібних до нього.
Першого Бурбака з Яценюком падлюки розікрали країну.
Країну, да.
Їх першу до відповідальності.
І крадуть далі. На жаль, в три рази більше.
Весь Народний фронт перевішає падлюк.
Да.
І в області керує Бурбак і Федорук Микола Трохимович.
А Білик бореться з ними.